Добрий день, любі семикласники! Вітаю вас на уроці алгебри. Тема нашого уроку – множення многочлена на многочлен. Практичний досвід. Урок з вами проведе учитель математики Одеського ліцею номер 15 Тараненко Наталя Вікторівна. Епіграфом до нашого уроку будуть наступні слова. Вважай нещасливим той день і ту годину, в якій ти не засвоїв нічого нового і нічого нового не додав до своїх знань. Сьогодні на уроці ми удосконалимо вміння виконувати множення одночлена на многочлен, розв'язувати задачі, що передбачають множення одночленів на многочлен, вміння діяти за алгоритмом. Але перед тим, як розпочати роботу, оберіть, будь ласка, смайлик, який найбільш відповідає вашому настроєві. Сподіваюсь, ви готові до роботи. Отже, тема нашого уроку – множення многочлена на многочлен, практичний досвід. Пригадайте розподільну властивість, правило відкриття дужок. Відкрийте дужки та знайдіть вірну рівність. Поставте відео на паузу та виконайте. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Перевіримо. Вірною буде четверта рівність. Мінус 5х в другому степені мінус 5xy. Наступне ваше завдання – розкрийте дужки. 9 помножити на 1 плюс х, 5 помножити на y мінус 2, х помножити на 3 мінус х, y помножити на y мінус 4, мінус 5х помножити на х плюс y, х помножити на х в другому степені мінус 7. Поставте відео на паузу та виконайте. Перевіримо. 9 плюс 9х, 5y мінус 10, 3х мінус х в другому степені, y в другому степені мінус 4y, мінус 5х в другому степені мінус 5xy, х в третьому степені мінус 7х. Пригадайте правило множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена і додати знайдені добутки. А зараз ми відпочинемо і проведемо гімнастику для очей.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Переходимо до наступного завдання. Виконати множення одночлена на многочлен. Поставте відео на паузу та виконайте. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Молодці! Перевіримо. В першому виразі 3х в другому степені плюс 3х плюс 6. В другому виразі 4х в другому степені плюс 4х плюс 12. В третьому виразі 2х в третьому степені мінус 10х в другому степені плюс 2х. В четвертому виразі 3х в третьому степені мінус 18х в другому степені плюс 3х. В п'ятому виразі 8х в п'ятому степені плюс 2х в четвертому степені мінус 24х в другому степені. І в останньому виразі 9х в п'ятому степені плюс 3х в третьому степені мінус 18х в другому степені. Працюємо далі. Зведіть подібні доданки. Перевіримо. В першому виразі є протилежні числа. Їх сума дорівнює нулю. Отримуємо х. В другому виразі є протилежні члени. Їх сума дорівнює нулю. І отримаємо 6. В третьому виразі є протилежні члени.
Їх сума дорівнює 0 і отримуємо 7х. В останньому виразі є подібні члени, які потрібно звести, і отримаємо 2х плюс 7х в другому степені. Сподіваюсь, що у вас все вірно. Наступне завдання виконуємо разом. Спростіть вираз 5а помножити на а в другому степені мінус b, мінус b помножити на 2b плюс 5а. Подаємо заданий вираз у вигляді різниці а мінус b. Спрощуємо вирази а та b окремо. Знаходимо різницю а мінус b. Зводимо подібні члени. Вираз а дорівнює 5а помножити на а в другому степені мінус b. Вираз b дорівнює b помножити на 2b плюс 5а. Множимо одночлен 5а на многочлен а в другому степені мінус b і мінус b на 2b плюс 5а. Отримуємо 5а в третьому степені мінус 5аб мінус 2b в другому степені мінус 5аб. Знаходимо подібні члени, зводимо їх і отримуємо многочлен 5а в третьому степені мінус 10аб мінус 2b в другому степені. Зверніть увагу, у відповідь записуємо многочлен стандартного вигляду. Працюємо далі. Спростіть вираз. Поставте відео на паузу та виконайте. Перевіряємо. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. В першому виразі АБ, в другому виразі АБ, в третьому виразі А в другому степені плюс 5, в четвертому виразі А в другому степені плюс 4, в п'ятому виразі 6а в третьому степені мінус 10аб мінус 3b в другому степені, в шостому виразі 4а в третьому степені мінус 7аб мінус 7b в другому степені. Згадуємо, як розв'язати рівняння. Перше рівняння 2х дорівнює 0. Друге мінус 3х дорівнює 21. Третє х плюс 2 дорівнює 10. Четверте х мінус 7 дорівнює мінус 17. Пригадайте, при перенесенні доданків з однієї частини рівняння до іншої знак доданка змінюємо на протилежний.
Перевіримо. В першому рівнянні корінь рівняння х дорівнює 0, в другому мінус 7, в третьому 8, в четвертому мінус 10. А тепер перерва, руханка. З новими силами продовжимо використовувати правило множення одночлена на многочлен для розв'язання рівнянь. Виконуємо разом. Розв'яжіть рівняння 2х помножити на х мінус 1 плюс 3х помножити на мінус х плюс 5 дорівнює 26 мінус х в другому степені. Розкриємо дужки. Спрощуємо вираз. Перенесемо доданок зі змінною в ліву частину рівняння. Зведемо подібні доданки. Розв'язуємо рівняння.
Виконуємо всі дії і отримуємо корінь рівняння. Х дорівнює 2. Відповідь 2. Спробуй закінчити речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було важко. Я виконував завдання. Я зрозумів, що тепер я можу. Я навчився. Згадайте, на початку нашого уроку ви обирали смайлик, який відповідав вашому настроєві. Сподіваюсь, під час нашого з вами уроку ваш настрій покращився. Ваша домашня робота. Розв'яжіть рівняння. Дякую за урок. Щасти вам і творчих злетів!